Унгвар – сакурова столиця Закарпаття. Яка вона ця панночка, що впевнено вальсує між європейським жіноцтвом? Направду, суперечлива, як і кожна особа прекрасної статі, чого вартує лише графа у біографії із закордонними шлюбами та розлученнями. Так, найзахідніша область незалежної України богемно вишукана, однак з норовливим характером, зі смаком одягнена, проте не без провокацій. Але що найголовніше, хоч і гнучка у деяких питаннях, вміє себе захистити. А все тому, що чимало витратила снаги, аби із смиренної підданої перетворитись у звитяжну володарку власної долі, серце якої належить усім, хто її по-справжньому любить.
З якого боку ви не підходите до Ужгорода, завжди бачите дві імпозантні будови. Це Ужгородський кафедральний греко-католицький храм, собор, і Ужгородський замок. На Закарпатті було, було тринадцять середньовічних замків, но, но залишилося поки що, поки що тільки в такому виді, як, як можна його використати в культурних цілях, це Ужгородський Мукачівський замок. Ужгородський замок, він на, розміщений на Замковій горі, висота якої, ну, приблизно сорок до п'ятдесяти метрів висота. Ну, просто воно не здається так, що високим, бо навколо забудови і тому подібне. На місці вже в дев'ятому, восьмому-дев'ятому столітті було слов'янське городище. І в дев'ятсот третьому році, як описує угорський хроніст Анонім, сюди підійшли угорські кочові племена і, і з Арпадом, і Алмошем, і вони воювали із легендарним нашим князем Лаборцем слов'янським, і е, він вимушений був залишити оборону Ужгородського городища, надіявся, що в Словаччині біля Земплина збере сили і, і зупинить просування угорців. Але, але він, це йому не вдалося, вони його схопили, повісили, потім кинули в ріку, і по сьогоднішній день ця ріка носить його назву Лаборець. Отже, угорці тут відпочили чотири дні, вибрали, так би мовити, укріпили свій союз, сім, сім племен фактично, і обрали нового свого як кажуть, ватажка Арпада, тобто син був Алмоша. Вони присягнулися йому і вони двинулись далі, пішли у Панонію, де заснували своє угорське, потім пізніше королівство.
Зараз важко повірити, однак у давнину, у дев'ятому столітті, на місці розкішного ренесансного палацу була дерев'яна фортеця із дитинцем та частоколом.
У тисяча триста вісімнадцятому році угорський новий король Карл Роберт, він дарує оця, оцю домінію і колишнє укріплене е, на оборонну ту споруду італійському графському роду Другетам, які підтримували його, е, коли він е, встав на угорський е, престол у тисяча триста дванадцятому році при битві в Розгонь. Розгонь є таке місто, і за це він, вони були, як кажуть, обдаровані. Ну і вони почали будувати оцей, це укріплення, Ужгородський замок. Фактично в сімнадцятому столітті закінчилася його остаточна перебудова. Значить, замок, як ви бачите, мав би мати три поверхи, але в тисяча сімсот двадцять восьмому році, коли, коли була пожежа тут, третій поверх фактично згорів і залишилися тільки залишки цього третього поверху.
Хоча й кажуть, немає нічого таємного, що з часом не стає явним, однак Ужгородський замок приховує ще чимало секретів, взяти хоча б церкву.
Другети були католиками, римокатоликами. І, безперечно, ви самі знаєте, що десь треба молитися, десь треба відправити службу і так далі. І з цього, і, і для цієї, для цієї мети була побудована фактично ось ця замкова церква. Самі розумієте, що Другети, вони були і керівниками цілого цього району, Ужанського комітету. Вони були, і вся влада була зосереджена у них у руках, розумієте? Безперечно, що тут у замку, у підземіллі, маємо, значить, каземати і маємо там, де фактично утримували або могли навіть катувати, розумієте? Чи вішали їх тут, думаю, що ні, бо тоді була практика, вішати треба було так, щоб люди боялися на відкритому місці. Розумієте? І, і ту відьму, відьмина яма там, де, де залишки тої церкви, значить, але Немає точних даних, що, що дійсно, бо, бо іначе би треба було би знайти, знайти той документ, що тут, в такому, так, такому році, у вісімнадцятому столітті була спалена одна громадянка Ужгорода. Ну, легенди є легендами. Треба шукати, шукати доказів.
Храм святого Георгія міг би бути чи не найвеличнішим зразком споруди готичного стилю, принаймні Ужгорода. Проте пожежа, яка трапилась і пошкодила палац, не залишила й натяку на церкву. До речі, причини займання досі невідомі. Що найприкріше, у крипті під святиною спочивала й зодчі архітектурного серця міста над Ужем, яким завдячуємо перетворенням замку на могутню фортифікаційну твердиню. Саме на запрошення шляхетного роду Другетів до Закарпаття приїхали італійські інженери. Вони й спроектували стіни муру товщиною до трьох метрів, які зберіглись. Тоді ж на кожному розі укріплення звели ромбоподібний бастіон, на якому розміщувалися гармати. Шкода лишень, що це не вберегло від паліїв, інакше б сьогодні про сакральну пам'ятку Замкової гори не говорили в минулому часі.
Вона невелика, але мури тягнулися фундамент аж туди до, до тих дерев. І ми бачимо, що є там іще крипти, де поховані, де поховані е, члени роду Другетів та інші, інші. Ну, крипта була вже не раз пограбована, значить нічого там нового не знайшли вже. Е, єдиний перстень тільки Валентина Другета знайшли і більше нічого. Значить, церкву вже не можна було від, відновити, і тому в Ужгороді на сучасній вулиці е, Волошина, Волошина була на, коло, на Корзо. У тисяча сімсот шістдесят другому — шістдесят сьомому була побудована нова церква Святого Георгія. І дуже багато кам'яних оцих декорів були перенесені туди, в ту церкву для будівництва.
Хто зна, можливо, саме у цих стінах спочиває донька Другета, яка не дає спокою мешканцям Замкової гори. За легендою, її живою замурували у стіни бастіону через зраду.
Я її особисто не бачив. Хоч було так, що треба було на свята чергувати, скажімо, на, на, лист, на листопадові або, або на перво, першотравневі свята, тут треба було тоді, партія так заставляла. Ну, і, і <laughs> одного разу я із своїм працівником був у прийомні, там е, як, як вхід, йти до заступника директора через той вхід. Значить, Вийшов на дворик внутрішній покурити і, і чую, ходять двері, рипає підлога. Значить, ну я тоді, звісно, бистренько туди у, у, у ту прийомну пішов, бо там була прийомна секретарки, значить, і вже не виходив, до ранку вже не, не виходив. Але кажуть, що бачили, як вона ходить, ходить по мурові, біла, і, і, і шукає свого е, возлюбленого, значить, бо її замурували. Замурували, батько дав, дав, наказав її замурувати, тому що вона, так би мовити, йому тайну оцю розповіла, як можна потрапити у замок. Ми маємо тут також колодязь, глибина якого до п'ятдесяти метрів у внутрішньому дворику. У підземіллі є ще один колодязь, тобто вода була. Ну, замок декілька разів брався штурмом, значить, під час повстання Дьордя Ракоція, під час визвольної війни у тисяча сімсот четвертому році повсталі селяни, селяни або куруци їх називали, вони зайняли місто восени, а потім взяли і обложили Ужгородський замок. Штурмувати вони не могли, тому що не мали з чим, фактично. Але вони хотіли гарнізон, бо тут був німецький гарнізон, його просто-напросто виморити голодом, розумієте? <laughs> Бо вода була, продукти кінчалися, значить, для коней фуражу, фуражу не було, так далі, і так далі. І вони потім домовилися, як Мукачевський замок здався, так і цей замок вони випустили, вояків випустили, і до тисяча сімсот одинадцятого року замок був у руках повсталих селян.
Колись вхід до палацу, у якому, до речі, сорок кімнат, був саме тут. На першому поверсі мешкали слуги, на другому – господарі, а третій використовувався для інтелектуальних розваг, а саме балів та читання книг.
Другети володіли Ужгородським замком до тисяча шістсот дев'яносто першого року. Після цього володарем стає граф Берчині Міклош, який женився перший раз на Кристині Другет, жінки, жінки цього роду Другетів, і фактично майно, яке їй належало, він, безперечно, чи то викупив, чи, чи частково йому було подароване і так далі. Але вона померла, і він тоді другий раз одружився із Чакі Кристиною. Була від нього дуже старша, але вони настільки полюбили один одного, що вона виховувала і його сина від першої дружини, значить, і перетворили, фактично вони, це була багата, багата е, жінка, е, і вони перетворили Ужгородський замок у той період у такий центр е, дворянський центр культури, бо тут були виставки, були картини, дуже багато картин було. Була бібліотека прекрасна, розумієте? Було все було, було, організовувалися бали, вечора і так далі, і так далі. Значить, це був дійсно такий культурний центр. І він укріпив оцей замок іще краще, краще укріпив цей замок і фактично йому треба завдячувати, що замок має такий сучасний вид. Ну і так як він, він особисто був правою рукою керівника угорської визвольної війни проти Габсбургів Ференца Ракоці другого, то безперечно, що у замку в тисяча сімсот сьомому році приймали, приймали посла російського царя Петра Першого Корбе, Корбе, Давид, Давид Корбе був тут, і вони домовлялися. Але визвольна війна потерпіла поразку, і, безперечно, що його володіння було від нього забрано. Значить, австрійська казна, потім давали орос, оросам, шени, шени їм, значить, іншим дворянам, які фактично вже не могли утримувати цю оборонну споруду. А після того, як кордони е, Польщі просунулися, тобто Австрії, пробачте, Австрії просунулися у тисяча сімсот дев'яносто другому році, то, безперечно, вже не було надобності тримати цей, цю оборонну споруду. І тому першого березня тисяча сімсот сімдесят п'ятого року австрійська імператриця Марія Терезія подарувала Ужгородський замок Андрію Бачинському, мукачівському єпископу, і він фактично у тисяча сімсот сімдесят восьмому році, третього грудня, почалася вступна бесіда, бесіда канонника Григорія Боровського, і почалося навчання у, у семінарії. Тобто замок був перетворений у, у духовну семінарію, яка проіснувала до тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, коли зайшли радянські війська, безперечно, семінарія була ліквідована, був, замок був перетворений на казарму, і, і тільки в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році е, тут був відкритий краєзнавчий музей.
Ось цю частину до маєтку палацу прибудовано уже в дев'ятнадцятому столітті, коли на території замку господарювали святі отці. Слугувала споруда своєрідним банком, де зберігались кошти та цінні папери. Що ж до місця навчання семінаристів, то варто заглянути до кімнати, у якій наразі експонуються реліквії з тих доленосних часів.
Капличка, до слова, була заразом і місцем, де молились Всевишньому та сповідались у гріхах, і класом, у якому здобували освіту. Брама ж, якою нині заходимо у твердиню, теж ініціатива духовенства, для зручності, певно. Щоправда, подбали і про те, аби майбутні священники не переймалися світським життям, не ходили у місто, а утверджувались у вірі в межах укріплення, тому й замурували таємні ходи.
І ми туди, діти, часто лазили. Спочатку повзком ідеш, потім, потім встаєш, встаєш, встаєш і не досягати, не можна було досягнути стелю, вона викладена, склепіння красиво викладена, і ті кам'яні були вимощені плитами, кам'яними плитами. Ну, лазили ми туди і з Іваном, і, <laughs> безперечно, тільки у шоломах, і, і, і вірьовкою, значить, шпаргою, мотузом прив'язували, бо на виході чекали нас, значить, ну, безперечно, що можна було завалитися і там залишитися. Ми дійшли до, до того, як там вода вже почала трохи, значить, текти, і, і, і очевидно, була пов'язана із колодязем, котрий ми маємо у внутрішньому дворику. Ну, чи вдалося би зараз його реставрувати, не знаю. Але у всякому разі кожний замок має потаємний вихід, тому що коли треба було спасатися, то, безперечно, треба було, але далеко ні, бо ті легенди, що від Ужгорода до Мукачева, від Ужгорода до Середнього, можете собі уявити, безперечно, що будувалися і тоді піраміди, розумієте? Ну можете собі уявити, що ви зробили сорок два кілометровий тунель. <laughs> То і зараз неможливо, не так то просто.
Ця стіна не перший рік чекає на фінансування, однак коштів у держави на відновлення пам'яток, як завжди, не вистачає.
Це було моє улюблене місце. Сюди я прийшла ще маленькою. У мене тут працює мама і тато.
Настуся, розкажи, де тут найулюбленіше місце і куди б ти порекомендувала йти тим, хто приходить сюди вперше?
На виставки різні, на бастіон, де можна побачити все місто. Шановні гості, приїжджайте до нас в Ужгородський замок. Ми вас тут чекаємо і хочемо, щоб ви подивилися тут різні виставки працівників музею і з усіх країн світу.
Ця цитадель дійсно серце Унгвару, що б'ється у ритмі складної хореографії життя срібної землі, непримітна, запланована швидше як наглядова фортеця за торгівельним шляхом, твердиня перетворилась у коштовний самоцвіт замкової гори, що огранює незламну духом панночку, столицю Закарпаття. Не вберегти її – те ж саме, що приректи на смерть забуттям. Чи вправі ми те, що не споплюжили вороги, зруйнувати бездіяльністю крізь час?